В ефірі новини середи 7 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Тепер називатимуть ліцеями. В Ямпільській громаді перейменували школи. Стародавнє ремесло. Майстриня зі Славути виготовляє вироби з кореня сосни. Хірург з Глухова отримав грамоту Верховної Ради України. Школи Ямполя тепер називатимуться ліцеями, а за кілька років у селищі буде одна гімназія та один ліцей. Відповідне рішення сьогодні ухвалили депутати селищної ради. Що це означає, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». Школи Ямпільської громади офіційно змінили назви. Відтепер Ямпільські загальноосвітні школи номер 1 та номер 2 називаються ліцеями. Таке рішення 7 серпня ухвалили депутати селищної ради, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Олег Проценко.
Сьогодні на сесії селищної ради було прийнято рішення про перейменування закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. Перейменовано Ямпільську школу номер 1 в Ямпільський ліцей номер 1, Ямпільську школу номер 2 в Ямпільський ліцей номер 2. Відповідно, змінились назви філій: Шатрищенська філія Ямпільського ліцею номер 2, Степненська філія Ямпільського ліцею номер 2, Імшанська філія Ямпільського ліцею номер 2, Воздвиженська філія Ямпільського ліцею номер 2. Це вимога закону, назви закладів загальної середньої освіти приведені у відповідність до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту.
За словами Олега Проценка, це не єдині зміни, які найближчим часом очікують місцеві заклади освіти. Планується, що з 2027 року одна зі шкіл Ямполя стане гімназією, а інша – академічним ліцеєм.
Було затверджено план трансформації закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. До 1.09.24 року перейменувати заклади загальної середньої освіти, до 1.09.27 року створити Ямпільський академічний ліцей та Ямпільську гімназію. Відповідно до закону, ліцей надає повну загальну середню освіту, а гімназія надає базову середню освіту.
Реформують школи на вимогу закону, пояснює начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Законодавець в законі про освіту передбачив, що з 2027 року в Україні буде створена мережа академічних професійних ліцеїв. На теренах Ямпільської громади планується створення ліцею, академічного ліцею з трьома профілями. Ліцеї будуть надавати профільну освіту.
Унікальні вироби з кореня сосни плете майстриня зі Слоута Галина Кулик. Про те, як жінці вдалося опанувати стародавнє ремесло, дивіться у нашому сюжеті. Галина Кулик із села Слоут – одна з небагатьох майстринь України, яка займається плетінням з кореня сосни. Секрети старовинного ремесла жінка перейняла у свого вчителя Ігоря Білевича, який в 2022 році загинув на війні.
Навчаючись у Глухівському педагогічному університеті, був у нас такий викладач предмету ХОМ, це художня обробка матеріалу, Білевич Ігор Володимирович, майстер, який загинув на війні. І ось саме він привив мені цю любов до кореня сосни. Якось воно в мене відразу вийшло. Лоза мені не піддалася. Хоча мені дуже подобаються вироби з лози, їх дуже багато, і з ними працювати легше, її легше здобути цю лозу, а корінь сосни важче. Але от якось корінь сосни більше мені до вподоби, і більше він обрав, напевно, мене, не я його.
Хоча корінь сосни вважають чоловічим матеріалом, адже працювати з ним непросто, пані Галина своїм прикладом руйнує стереотипи. Хоча погоджується, найважче у цьому ремеслі заготовляти матеріал. Доводиться йти до лісу і власними руками збирати коріння.
Слоут знаходиться така місцевість, де в нас дуже багато лісів, і заготовка цього матеріалу відбувається саме в лісі. І це найбільше важкий труд, тому що входить майже 60% усього здобути цей матеріал, тому що треба його накопати, його треба відразу почистити, тому що він сохне. Він еластичний і з ним гарно працювати, поки він мокрий, вологий такий. Як тільки висихає корінь сосни, то в грубку підіть, протопіть і все. Сосна повинна бути років 10-12 дереву. Корінь знаходиться на глибині невеликій, ось цей іменно той корінь, з якого потрібно плести, тому що не весь підходить. Із старої сосни він більш ламкий, а з молодої сосни він тоншенький і він більш еластичний. А далі почищений, зав'язаний в бублички, він може зберігатися дуже-дуже довго. І коли є можливість, коли є натхнення, коли є бажання, я його спочатку замочую і потім починаю з ним працювати.
За словами майстрині, особливих секретів кореневого плетіння немає. Головне – бажання та наполегливість, адже на виготовлення одного виробу йде багато часу.
Це кореневе плетіння, воно йде по спіралі. Складається воно з двох елементів. Це прутик, більш кругленький, він іде за основу, і стрічечка. Це корінь, який розпущений надвоє або начетверо, і він іде як стрічечка, обплітає прутик. На один виріб, ну, приблизно на мисочку йде 3-4 дні, буває тиждень. А перший такий, я вважаю, хлібниця у мене такий самий великий виріб, я, звичайно, його плела, напевно, місяців два.
Галина Кулик розповідає, що не продає свої роботи, залишаючи їх для виставок. В минулому році майстриня представляла Україну на міжнародній виставці, яка проходила у Польщі.
Є таці, є хлібниця, є мисочки. Зараз я хочу опанувати прикраси. Вже амулети є, є задуми на браслети. Ось це поки дуже хочу це опанувати. Тому що прикрасів дуже багато є із лози, а з корня сосни нема. Є вироби, які я подарувала, але більш всього це вироби поки для мене, для виставок, щоб, як сказати, заявити про себе, що є таке мистецтво, тому що в Україні майстрів дуже мало.
Жінка розповідає, що хоче передати своє вміння дітям рідного села. Останні радо відвідують гурток, який працює при місцевій бібліотеці. Лікар-хірург Глухівської міської лікарні Андрій Дяченко днями отримав грамоту Верховної Ради України. У минулому році кореспонденти «На межі» записали з ним невелике інтерв'ю, у якому лікар розповів, як йому доводилось оперувати хворих під час обстрілів міста.
З 2017 року в хірургічному відділенні Глухівської міської лікарні працює молодий лікар-хірург Андрій Дяченко. Чоловік родом з села Паліївка Ямпільського району, говорить, що з дитинства мріяв стати лікарем.
Навчався я в 2007 році, закінчив Паліївську ЗОШ, 9 класів, поступив, ну, вибору тоді дуже багато не було, але я знав, що я буду лікарем-хірургом. Тоді вже знав, у 9 класі я поступив в Шосткинське медичне училище, закінчив там з відзнакою, диплом у мене був, лікарем, не лікарем, фельдшером я закінчив. Поїхав по розподіленню у село Зоряна, Микитівка Ямпільського району. Там я працював 1,5 роки. Перший рік поступив тільки на контрактну форму навчання, а з другого року поступив на місто Харків, Харківський національний медичний університет. Дякую йому дуже велике, це кращий університет для мене, який дав мені освіту. Там 6 років я віднавчався, і потім було у нас розподілення. І на розподіленні, коли я дізнався, що ну, я хотів лікарем-хірургом бути, мені пропонувалося залишитися в місті Харкові лікарем швидкої допомоги. Я хотів бути хірургом. І було місце в місті Глухові. Приїхав сюди, Гарбасьов Віталій Володимирович був лікарем, тоді головним лікарем у нас. І коли у нас було перше знайомство, таке цікаве доволі, коли розмова перша, коли він каже: "Ти будеш хірургом?" Кажу: "Буду". Ну, каже, побачимо. Ну, і потім перша операція, це в цих стінах 7 серпня 2018 року, апендектомія, Віталій Володимирович Гарбасьов, Середа Наталія Івановна, і мене беруть третім хірургом, молодим спеціалістом, інтерном.
На операцію, дають зробити етап операції, у мене було стільки радості. На жаль, потім були там свої проблеми в відділенні, там політичні нюанси в місті були. Але витримали ми цю такий цікавий теж етап життя. Дякую, зараз надали мені службове житло. Тобто районна міська влада наша зацікавлена в тому, щоб зберегти молодих спеціалістів, надали житло. І, в принципі, я планую залишатися в цьому місці, працювати.
За словами лікаря, найважчим днем роботи було 24 лютого 2022 року, адже перших поранених почали доставляти до їх відділення вже вранці.
На жаль, коли почалась війна, наше відділення, наше травматологічне, приймальне, це ті відділення, які прийняли з перших днів, з перших годин, коли відбувся бій, да, на трасі, всі про це знають. З перших годин розпочалась робота, ніхто не розумів, що потрібно робити. Це були якісь залишки знань з воєнно-медичної підготовки і знання, слава Богу, з хірургії. Коли привезли першу партію 6 чоловік, другу партію 6 чоловік, потім ще дві людини довезли власним транспортом. Коли надали допомогу цим людям, потім отут в ординаторській сиділи всі гуртом, дивились новини по телевізору, бачили, як летять ракети у вікно, і розуміли, що ну, наша задача надавати допомогу тут на місцях, а кудись в інше місце переміщатись, на жаль, ну, ми не мали можливості і, я скажу так, ми не мали бажання, тому що розуміли, що допомогу потрібно надавати тут.
Зараз у відділенні рятують життя цивільних, що потрапляють під обстріли на прикордонні. Лікар скаржиться на недостаток кадрів, адже з початку війни відразу двоє його колег стали військовими лікарями.
З початку війни з нашої лікарні, з хірургічного відділення, пішло два лікаря. Один Тинаян Артур Азатович, про нього багато хто чув. Він пішов лікарем-хірургом, був поранений, зараз на етапах реабілітації, протезування. І другий лікар вже теж став військовим лікарем. Він був в гарячих точках. Наша лікарня, наше місто знаходиться, всі розуміють, що недалеко від кордону знаходиться. Да? Там кажуть, зараз 5-кілометрова зона, 20-кілометрова зона. От якраз наша лікарня знаходиться в 20-кілометровій зоні. Я буду казати про громадянських, да, цивільних особ, які, на жаль, теж потрапляють під обстріли, яких, ну, розумієте, коли обстріл, привозять не одну людину, привозять 3, 5, 7, а на одну операційну мінімум потрібно два хірурга. Один хірург ніколи не оперує, оперує два хірурга. Потрібна операційна сестра, потрібний анестезіолог, тобто це бригада хірургічна. І коли троє поранених, як вибрати, кому жити, а кому залишитися виживати, щоб потім його оперувати? Цього ми не можемо зробити.
Андрій розповідає, що робота на прикордонні, а тим паче в умовах війни, має свою специфіку. Лікарям доводиться виконувати свою роботу навіть під час обстрілів.
Був обстріл нещодавно, так, о першій годині ночі, до нас приїжджає ще лікар з Конотопа чергувати, Охрименко Анатолій Петрович. І ми оперуємо дитину, апендицит, перша година ночі. Я розумію, що в мене родина вдома, там, да, і ми чуємо ці вибухи. І, на жаль, я розумію, що моя родина залишилась без мене, але там всі кажуть, негайно в укриття. Але ми не можемо залишити операційну, залишити пацієнта, так, і піти в укриття. І ми просто продовжуємо працювати. З певною там ненормативною лексикою, я це не виключаю, звісно. Ну, працюємо далі. На жаль, таке життя.
І наостанок про погоду. 8 серпня погоду на території Шосткинського району визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 13 до плюс 18, вдень від плюс 20 до плюс 25 градусів по Цельсію.